Я вважаю, що цей захід потрібний і ефективний. Він завжди тримає, ну, і в тонусі всіх, і підвищує боєздатність певних підрозділів, які забезпечують оборону міста Києва, ну, на даний час. На початку агресії було багато нового, що ми і не враховували, і не розуміли, як це робити. Але досвід цього року показав, що треба робити, на яких напрямках, які сюрпризи готувати. Тому однозначно ми більше готові, ніж минулого року. Вірте в Україну, вірте в її Збройні сили, в силу духу народу України. І всі наближаємо мир в Україні після нашої перемоги.